Добрий день всім! В цьому відео я розкажу про ті роботи, про п'ять конкретних вакансій, на які не варто йти працювати у Великобританії. Ну або ж лише у крайньому випадку, коли прям ну взагалі нікуди діватися. Да, хтось скаже, що в Британії немає поганих робіт, платять зарплату і добре. Але якщо робота забирає ваше здоров'я, причому так конкретно забирає, ну я б на таку роботу йти не рекомендував. Тому додивлюйтесь відео до кінця. І особливо відео буде актуально для тих, хто шукає по групах і пабліках роботу на заводи і склади. І так, погнали! Значить, перша робота, одна з найгірших, це підприємство, точніше виробничі лінії, по переробці, фасовці, сортуванні скляних пляшок. Які там є мінуси і чому ця робота взагалі така погана? Там суцільна вонь. Воняє скрізь. Воняє настільки, там така вонь, такі запахи, що після роботи неможливо себе відмити, як мені людина каже. Постоянно запахи, плюс тяжкі ящики, плюс удручаюча обстановка. Ну, тобто, я думаю, зрозуміло, який контингент працює на такій роботі. От. І коли нормальна людина сюди потрапляє, ну це просто, це просто ужас. От. Тому не буду зациклюватися, йдемо далі. Наступна робота. Наступна робота також одна з найгірших, тому що вона дуже сильно забирає здоров'я, хоча з контингентом там все нормально, і люди там працюють нормально, і навіть працюють роками, це, звичайно, що виробництво акумуляторів. Да, але здоров'я вона забирає так нормально, тому також туди йти не рекомендую, а далі кожен вже дивиться сам. От, третьою з найгірших робіт я можу впевнено сказати, що це виробничі лінії автомобільних шин. Да, які там мінуса, знову ж таки, з точки зору людей, це постійні запахи. Постійні запахи, погане самопочуття. От як людина мені розказує, в мене було хороше самопочуття, все, я прийшла туди працювати, в мене погані самопочуття. Каже, через два тижні я вже не можу вийти на пробіжку, тому що мені вже в легені настільки тяжкі від тої всієї роботи, що це просто-напросто ужас. І, відповідно, ну, звичайно, що краще на таку роботу не йти. І я хочу, щоб ви це також знали. Так, четверта робота, яку я вважаю також прям, ну, дуже, ну, це не то, що я вважаю, це навіть люди так вважають, тому що ті, з ким я спілкувався, але вона вже дуже так неоднозначна, яка дуже нехороша, це заводи і склади, де переробляють сміття. Да, в чому там складність, скажете ви, якщо це той самий пакхаус з сміттям або куча сміття, яку всі розтаскують, якщо це на вулиці. Е, там морально тяжко, морально тяжка робота і фізично тяжка робота. Як мені казала людина, це ужас. Соромно комусь сказати, що ти там працюєш. Ну, такої роботи особливо багато в Шотландії. Чому в Шотландії? Бо там, пере, там перебирають той сміття, перебирають і відправляють його на переробку уже в Норвегію. Тому такої роботи багато в Шотландії, в Англії, звичайно, менше. От, але все ж таки, все ж таки, ну, ця робота дуже така теж неприємна у всіх сенсах цього слова. Хоча, знову ж таки, як мені людина казала, комусь там навіть і подобається. Ну, кому там подобається, подобається тим, хто любить оце щось десь пошукати, якісь там барахольщики, знаєте, тому що можна там знайти щось цінне серед того всього сміття. От таким людям там, в принципі, то навіть і подобається. Тому я не так категорично негативно відношуся, як до перших робіт. Ну і, звичайно, що п'ятірку найгірших робіт я замкнув би, це прачечні. Да, це прачечні, тому що робота в Англії на прачечній і робота в Україні на прачечній – це дві різних роботи. В чому складність роботи на прачечній? Там дуже високі норми. І працюють там афроамериканці, які, в принципі, то більш витривалі за нас. І це мені розповідала людина, яка відпрацювала на фермі, отримала бі ар пі, змінила місце роботи. Вона на фермі виконувала норму, хоча норми на фермі також високі, але там норму хоч можна було виконати. На прачечній це в рази тяжче. І працювати там на рівні треба з тими афроамериканцями і не повільніше. І при тому всьому, що ти працюєш з тими афроамериканцями на рівні, а на рівні, треба виконувати норму. Так там ще й оплата праці лише погодинна. Тому робота там дуже тяжка і, в принципі, з нею справиться, ну... Ну, не знаю скільки, дві людини з двадцяти, три людини з тридцяти, от. Відповідно, на таку роботу йти я також нікому не рекомендую. І тут виникає таке зауваження, як казав мені один дуже розумний чоловік, каже: Ігор, ти такого навіть і нічого не роби, тому що хто на якій роботі працював і йому там було тяжко, той вважає її найгіршою. Але як ви могли замітити з оцих всіх робіт, що я назвав, це роботи, які прям, ну, так серйозно забирають ваше здоров'я. Тому що я сам прекрасно знаю за різного роду м'ясні підприємства. Знаю. Я знаю за рибні підприємства. Знаю. Я знаю за багато видів сільськогосподарських робіт, зокрема такі як збір нарцисів, від яких у вас алергія, зокрема такі як зрізка спаржі, де треба проходити нагнутим в день по тридцять п'ять-сорок кілометрів. Я все це знаю. Але чому я це не називаю в найгірші роботи? Дивіться, спаржа два місяці на рік, так? Нарциси так само два місяці на рік, тому що це сезонна робота і це всього лише два місяці на рік. Вот. А ці роботи, які я назвав в топ п'ять найгірших, вони є цілий рік. Вони є цілий рік, і цілий рік вони можуть забирати ваше здоров'я. І там текучка кадрів, розумієте? Туди постійно, ну як, не пос-, не прям що постійно, але загалом туди потрібні люди. Там текучка кадрів, бо там ніхто сильно то й не хоче працювати. І ще такий момент, окремо мені хотілося б сказати за прибирання. Я також знаю багато що за прибирання. І дивіться, знову ж таки, чому я не відношу прибирання до найгірших робіт? Тому що є готелі, в яких прибирання це жах. Я згідний з тим, повністю згідний. Там також, ну, нічого виконати, в принципі, то неможливо, і оплата лише погодинна – це ужас. Да, але в той же час є прибирання, де прибирають люди, будиночки, на узбережжі, будиночки на острові. От, і вони прибирають. І мало того, що вони прибирають там нормальні комфортні умови праці, так ним ще і вдячні люди залишають чайові. До речі, ви мені також можете залишити чайові. Зауважте, що ні в кого таких відео немає. А знаєте, чому немає? Бо це все досвід, це все час, досвід, досвід і ще раз досвід, досвід спілкування з людьми. Ви вже знаєте цю всю інформацію і можете не попадатися на такі роботи. Тому, як мінімум, за це вже можна бути вдячним. Тому, хто має бажання подякувати, ви можете це зробити. Будь ласка, я також буду радий вашим донатам. І для тих, кого це не відлякало і хто додивився моє відео до кінця, я вам ще називаю один такий прям дуже важливий критерій, на який дуже часто попадаються люди, коли шукають собі роботу через групи, чати, пабліки. Прям от яка б робота не була, вона через них буде фіговою. Знаєте чому? Тому що найгірші роботи є через найгірші агентства. Найгірші агентства, що вони роблять? Вони в групах, пабліках, вони закупляють рекламу, так? Або навіть не закупляють рекламу, а просто створюють свої боти і скидають там в чаті, ага, опис вакансії, така-то, така-то вакансія, ага, все, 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 там йому хтось написали, поки адміна немає онлайн, все, вже поїхали туди, потім пишуть, а там, а що там, народ? Коли вони або, тобто є два варіанти, да? Вони або закупляють рекламу, або просто скидають в наглу туди свої вакансії, хто на це ведеться, ну, той, власне кажучи, і попадає. Чому попадає? Тому що обіцяють вони одне, а по факту сім фунтів за доїзд, вища вартість за житло, ніж попередньо домовлялися, і дуже мало годин. Тобто, ви розумієте, да? Доїхати на роботу сім фунтів в одну сторону. За житло також вище платите, ніж всі інші платять. Вот. І мало годин відповідно. Само собою, відповідно, люди приходять, уходять, приходять, уходять. Ті, щоб десь людей брати, вони скидають своїми ботами е, ці вакансії в чати. Приклад одної із таких е, недофірм я зараз напишу тут на відео. Я можу це сказати, навіть ставити їх водяний знак і все інше, але я цього не буду робити. Я просто ось написав у відео. Подивіться, з ким точно зв'язуватись не треба. Якщо ви десь бачите по групах їх вакансії, з ними точно не зв'язуйтесь. Оце все, що я сказав, сім фунтів за доїзд, вища вартість за житло, ніж домовлялися, і то, що дуже мало годин, оце все про них. Відповідно, з ними краще не зв'язуватися. І дивіться, ще один момент. Я попрошу вас доповнити це відео, тому що коментарі відкриті і ваш досвід також буде цікавий іншим людям. Ви можете в коментарях написати свою точку зору стосовно тої чи іншої роботи, на якій ви працювали, або взагалі поділитися своїм е, тим чи інакшим досвідом роботи у Великобританії. Ще раз дякую тим, хто додивився відео до кінця. Сподіваюся, інформацію для себе ви засвоїли, зафіксували, а далі висновки кожен може робити сам. Всім, хто дивиться ці відео, вже є вісімнадцять плюс і рішення лише за вами. Тому, народ, на зв'язку.